Цей порадник якраз і допоможе реалізувати кожного громадянина законне право, яке передбачено Конституцією України, право на доступ до інформації. Ми не ставили перед собою за мету вичерпно дати інформацію, наприклад, і рекомендації по законодавчій базі, по аналізу законодавства, адже не є фахівцями в цій галузі, але показали в довіднику протиріччя, які є в законодавстві, та висловили свої рекомендації, в основному виходячи з власного досвіду, ну і, звичайно, працюючи з юристами, як правильно в тому чи іншому випадку поступити. Основне, на що акцентуємо, коли отримують відвідувачі або історики відмову доступу до інформації, це після всіх процедур, звернень, відмов, переписки з архівами звертатися до суду. Окрім того, в збірнику представлена інформація вичерпна на даний момент, яка стосується питань, що і де шукати, яку інформацію шукати. Особливо робиться акцент на питаннях пошуку, встановлення долі або обставин загибелі близьких і рідних громадян.